Вітаю вас, дорогі друзі. Слава Богу за те, що ми маємо зустріч. Дійсно, тут це ми маємо сприймати завжди як благословіння велике і бути вдячними Богові за те, що Він дає нам можливість бути в церкві, бути разом, спілкуватися. І це завжди дуже, дуже велике благословіння від Нього, яке ми маємо. Друзі, я б хотів би почати з деяких слів, які, скоріше за все, всі з нас знають. Це слова такі: депресія, розпач, відчай, смуток і журба. Я не знаю, яка у вас перша реакція, коли ви чуєте ці слова. Хтось, можливо, думає так, ну, прийшов в церкву, якби підбадьорення отримати. І тут одразу перша проповідь ранкова з такими словами. Але <clears throat> далі буде все легше і краще, не хвилюйтеся. Я думаю, що ви не тільки чули ці слова, а скоріше за все, я в цьому впевнений, що в залі є люди, які навіть щось з цього переживали колись. Можливо, зараз хтось щось таке переживає, чи смуток, чи журбу, чи якийсь такий відчай, можливо, страх. Можливо, ви колись це відчували, а можливо, хтось це відчує через якийсь час, я не знаю. Цікава така є статистика. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони так сказали про депресію, що 264 мільйони людей на планеті Земля, вони мають зараз депресію. 264 мільйони. А 7% населення всієї планети мали за своє життя хоча б один депресивний епізод в житті. Ну, 7%, начебто цифра, здається, невелика, але за цими відсотками чиїсь життя. Якщо говорити про Україну, теж є деякі дані, які повідомляють, що через війну, ось зараз, в цей період, психічні розлади мають 90% населення України. Що мається на увазі? Мається на увазі або прояви посттравматичних стресових розладів, як ми сьогодні чуємо ПТСР, якщо скорочено, або це може бути депресія, або це може бути просто підвищена тривожність. Але ось так повідомляють сьогодні лікарі, що майже немає людей сьогодні, яких би це не зачепило на психологічному рівні. Тобто майже 90% населення країни, вони стикаються ось цією підвищеним рівнем тривожності і так далі і тому подібне. Друзі, ми сьогодні не будемо говорити просто про депресію, але ми сьогодні будемо говорити про періоди життя, коли людині буває дуже складно, дуже важко, і що в таких ситуаціях робити? Це дуже серйозне питання. І тема сьогоднішньої проповіді, вона звучить так: «Оживи мене за словом Твоїм».
Як ви вже знаєте, ми довгий час зараз проповідуємо першу проповідь на 118 або 119 псалом. І він такий достатньо великий, тому ми кожної неділі говоримо про це. І там є дуже багато цінних порад для нас, як Боже Слово сьогодні може нас підбадьорювати, як Боже Слово сьогодні може відповідати на певні запити, і яке взагалі наше має бути ставлення, яка наша позиція має бути до Божого Слова. І я пропоную прочитати, друзі, текст, який тут записаний, це з 25 по 32, 8 віршів ми прочитаємо. Давайте будемо читати разом. Отож, автор пише: «Моя душа кинута на землю, оживи мене за словом своїм. Я розповів про свої шляхи, долю свою, і ти мені відповів, навчай мене своїм постановам. Дай мені зрозуміти шлях, указаний в твоїх постановах, аби я міг осягнути розумом твої дивовижні діяння. Ниє від смутку моя душа, за словом своїм зміцни мене. Відверни від мене дорогу неправди і з ласки своєї навчи мене закону Твого. Я обрав для себе дорогу правди і прийняв серцем Твої постанови. Я твердо тримаюсь Твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Я побіжу дорогою Твоїх заповідей, бо Ти даєш простір моєму серцю». Ось такий вірш, друзі, і я думаю, нескладно здогадатися, що автор чимось стривожений, як мінімум, правда? Видно, що зараз у нього не найкращий період життя. І перший момент, на що я хочу звернути увагу, щоб ми, так знаєте, цей текст з вами разом розглянули повністю. Ми бачимо скрутне становище. І зверніть увагу просто на початок цього тексту. Тут сказано: «Душа моя кинута на землю, оживи мене». Або «Ниє від смутку моя душа, зміцни мене». Ми не знаємо причину, друзі. В цьому тексті, у цих восьми віршах, не написана конкретна ситуація, правда? Ми не можемо знати, що це таке. Ми можемо лише припускати. Можливо, він зробив якусь помилку, і тепер він страждає через свою помилку. Можливо, віддалився від Бога, і тепер він страждає. Можливо, він пережив якусь зраду від оточуючих, так, і йому зараз тепер складно, ниє від смутку його душа. А можливо, йому докучали чи хтось там з рідних, чи з ворогів, чи з його оточення. Тобто ми не бачимо конкретну причину, але ми бачимо, що йому дуже складно. Він переживає складний період свого життя, скрутне становище. І у мене питання, що він робить в цей момент, знаючи, що йому зараз важко, що йому треба якось рухатись далі, якось жити, щось далі робити. Що він робить, друзі? Він звертається до Бога. Тобто спочатку ми бачимо скрутне становище, і ми бачимо, що він звертається до Бога, він розмовляє з Богом про свою проблему. Він розмовляє з ним про свою долю. Ми читали, да? Він каже, я розповів тобі про свій шлях. Я розповів тобі, Боже, про свою долю.
Що мені особливо подобається, друзі, в його реакції, в його діях, що він готовий ставити питання Богу, і він готовий чути відповідь Божу. Він готовий поставити Богу запитання в своїй ситуації, і він готовий чути відповідь від Бога. Він готовий навчатися. Він просить допомоги, тому що він хоче зрозуміти, що не так. Він хоче навчитися, також він хоче зміцнитись. Зверніть увагу, він піднімає свої очі на Бога, він хоче побачити його дивовижні діяння. А зверніть увагу, друзі, що коли людина стиснена обставинами, складно бачити Божу славу, правда чи ні? Звісно, кожен має тут свій досвід і може по-різному відповідати, але коли у тебе є якийсь період, у тебе є певні складнощі, для тебе, скоріше за все, все стає таким сірим, втрачає фарби, життя втрачає фарби. І коли ти стиснений якимись обставинами або якимись хвилюваннями, то тобі дуже складно взагалі надихатися Божим творінням, дуже складно дивитися на те, що відбувається навколо, дуже складно дивитися, наприклад, на природу і там радіти дуже сильно. Тому що є щось, що тебе мучить і що забирає твою радість. І тому автор тут, він говорить, що я піднімаю свої очі, дай мені побачити твої дивовижні діяння. Тому що коли сум застелює очі людині, і дуже складно побачити Бога, дуже складно побачити ось це натхнення, яке Бог може дати, так, оці зміни, які Він може принести. Людині це важко. І тому тут дуже важливий момент, друзі, що у скрутному становищі він звертається до Бога. Що ми бачимо далі, друзі, дуже важливо. Він не просто сидить на місці, він не просто хвилюється про щось, він не просто скаржиться Богу на щось. Ми бачимо прийняття рішення певного. І оце дуже важливо. Ми бачимо, що він обрав правильну дорогу. Друзі, якщо ви звернули увагу, в тексті ми з вами читали. Він говорить, дай мені зрозуміти шлях, указаний в твоїх постановах. Далі він говорить, відверни від мене дорогу неправди. І ще він говорить, я обрав для себе дорогу правди і прийняв серцем твої постанови. Зверніть увагу. Він говорить, я обрав для себе дорогу правди. Це говорить про свідоме рішення. Тому що неможливо людину примусити ні до яких дій. Неможливо людину примусити вірити в Бога, наприклад. Неможливо примусити людині вселити їй в голову якісь переконання, так, або щоб вона ось повірила саме ось так. Це неможливо зробити, тільки Бог це може зробити. Якщо Бог не відкриє серце, людині це не вдасться. І це має бути свідомий вибір. Ще дуже цікаво, що ми в цьому бачимо в прийнятті рішення. Друзі, мені подобається, що автор говорить, я прийняв для себе рішення йти дорогою правди.
А ще він говорить, дивіться що, відверни від мене дорогу неправди і з ласки своєї навчи мене закону Твого. Зверніть увагу, друзі, коли ти розчарований, коли ти стиснений обставинами, коли ти у безвихідній ситуації, яка є спокуса у будь-якої людини, у віруючої чи у невіруючої? Коли ти в скрутному становищі і тобі треба якось вирішити своє питання. Яка є спокуса, друзі? Це шукати сумнівні шляхи вирішення своїх питань. Шукати якісь лукаві, хитрі шляхи, нечесні. Є ризик почати робити не зовсім правильні речі, навіть не християнські речі, давайте скажемо так. І, на жаль, це не тільки стосується невіруючих людей, навіть віруючих теж. Бо коли притискають якісь обставини, людина починає якби боротися, так? Боротися за життя, боротися за свій комфорт і часто використовує для цього неправильні методи, небіблійні. І тому мені подобається, що автор тут говорить, що відверни від мене дорогу неправди. Чому? Тому що він теж був стиснений. У нього теж були складнощі певні. І у нього теж був ризик якби прибігати до неправильних якихось шляхів. І тому він говорить: Господь, відверни від мене, тому що я прийняв рішення, я буду йти правильним шляхом. І що ми бачимо далі, друзі? Звісно, ми бачимо результат певний. Або, іншими словами, ми бачимо певні наслідки ось таких рішень. Він говорить: я твердо тримаюсь твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Що значить не осором? Чому це він говорить Господу не осором? Мені цікаво, друзі, хтось молився колись так Господу? Боже, не осором мене, будь ласка. Ну, можливо, ми не наважимось так сказати, да? Бо я в церкві ніколи не чув, щоб хтось сказав так: Господи, не осором мене, будь ласка. Ну, якось так навіть незвично так сказати, правда? Це ми людині можемо сказати, а ну, не сором мене. Так, а Богу? Але що воно означає, друзі? Ми читаємо в Римлянам, апостол Павло цитує Старий Заповіт також, інше місце. І він говорить, Писання каже, коли він тут говорить це слово «Писання», так, він має на увазі Старий Заповіт. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Тобто це не просто одне якесь місце в Біблії, де таке використовується слово. Ще є один переклад, який говорить оце слово «осоромлений», і інший переклад «розчарований». Іншими словами, він ніби говорить, що Господи, не розчаруй мене, Господи, я тобі довірився, Господи, я прийняв рішення йти за тобою, і я тебе тільки прошу, будь ласка, допоможи мені не розчаруватися. Я тобі довірився, я присвячую тобі своє життя, будь ласка, не дай мені бути розчарованим в цьому шляху. І ми, я думаю, розуміємо, що якщо він був в складній ситуації, то його молитва така зрозуміла.
Бо коли він розуміє, що в нього була безвихідна ситуація, коли він не знав, що його чекає далі, він все своє життя поклав на Бога, він тоді просить: Господи, будь ласка, не дай мені бути осоромленим. Людина іноді може бути боятися, що а раптом Бог мене не прийме, або раптом Бог мені не допоможе, а раптом я пішов правильною дорогою, а раптом я довірився Богу, я вирішив для себе жити ось дійсно таким щирим християнським життям, а раптом Бог не допоможе, а раптом Бог не визволить мене з якоїсь ситуації. І можуть закладатися сумніви. Або людина може іноді боятися, а раптом я піду, ось почну жити ось таким християнським життям, почну йти за Богом щиро, а раптом мене висміють, а раптом мене не приймуть, а раптом мене не зрозуміють. Але цей текст, він, друзі, сьогодні нас підбадьорює, він говорить, що якщо ти довірився Господу, ти не будеш розчарований. Можливо, ти будеш розчарований в своїх якихось уявленнях чи очікуваннях від Бога. Тому що у нас вони у всіх є свої, правда? У нас є свої очікування, як Бог має нам що дати, де Він нас має що для нас зробити. У кожного свої очікування. Але цей текст, він нас надихає сьогодні, говорить, що ти не будеш розчарований, ти не будеш осоромлений, якщо ти підеш за Богом. Правильне рішення. Ще мені дуже подобається, що він тут говорить таку цікаву фразу в кінці. Хто звернув увагу? «Я побіжу дорогою твоїх заповідей, бо ти даєш простір моєму серцю». Я ще теж не чув такого ні від кого, окрім автора цього псалму. Або так в житті. Він говорить, я побіжу дорогою твоїх заповідей, бо ти даєш простір моєму серцю. Дуже гарно сказав, правда? Дуже красиво і дуже глибоко. В іншому перекладі ще можна почути, там написано, що він потече шляхом Божих заповідей. Тобто, ви розумієте, друзі, який тут контраст? Як ми зазвичай асоціюємо заповіді в своєму житті? Заповіді, закон – це щось нудне. Частіше за все люди можуть сказати. Це щось нудне, нецікаве, це якісь правила. А тут ми бачимо, він каже, що ніби він потече дорогою заповіді, він побіжить, тому що це дає простір його серцю. Це дуже нетипово звучить, якщо ми використовуємо по відношенню до заповідей. Тому що ми з вами іноді думаємо, що це дає обмеження певне, або так само скрутні обставини – це тиск, це обмеження, у тебе якби скуті руки, ти не можеш рухатися вільно. Але написано, що Боже Слово дає простір, дає радість, воно збільшує або розширює наше серце, робить його більшим, щоб воно могло прийняти Боже Слово, щоб там могла оселитись радість, і щоб моє серце, воно ще й було відкрите для прийняття інших людей. Є ще такі тексти цікаві в Біблії, дуже важливі. Приповісті 17:22. «Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух, сушить кості. Є ще такий текст, 2 Коринтян, 6 розділ, апостол Павло говорить: «Наші уста відкрилися до вас, коринтяни, наше серце широке». Ось знову тут використовується це поняття. Наше серце широке, у нас вам не тісно, проте тісно у ваших серцях. Кажу вам, наче дітям, майте широке серце і ви. Павло тут говорить, що іншими словами, його серце, воно було відкрите до тієї церкви. І він тут використовує той самий образ. Він говорить, моє серце відкрите. Що це означає? Що воно наповнене радістю, що воно відкрите для прийняття в першу чергу Божого Слова, і так само воно відкрите для прийняття інших людей. Воно відкрите, воно щире, воно справжнє і воно не лукавить. Я думаю, багато хто чув і всі знають про таку хворобу, як серцева недостатність. На жаль, так, ми чуємо про цю хворобу. В чому вона полягає, друзі? Що серце не може або не здатне впоратися зі своєю задачею. Воно має перекачувати достатньо крові, вона має добре працювати, але ось при цій хворобі серцева недостатність, серце не працює так, як воно мало б працювати. І з-за цього людина себе дуже погано почуває. Вона не може рухатись на повну силу, вона не може діяти на повну силу так, якби вона могла діяти, коли б у неї все було добре з серцем. І якщо говорити про серце не як про фізичний орган, а як про внутрішню людину, так само, як і говорить Слово Боже, про нашу волю, про нашу душу, про нашу внутрішню людину, то так само у нас може бути ось ця серцева недостатність в нашому духовному житті. Наше серце може бути теж стиснене і маленьке іноді. Воно може іноді бути настільки маленьким, щоб теж не вміщати людей, не вміщати Боже Слово. Воно може бути стиснене різними складнощами. Але Бог змінює серце, Він розширює його. І основна наша думка, друзі, на яку я хочу сьогодні наголосити в цій проповіді, вона звучить так. Боже Слово, воно може зміцнити, воно може оживити та змінити серце навіть у складних обставинах. Друзі, я хотів би сьогодні це побажати всім нам. Тема сьогодні звучить «Оживи мене за словом своїм». Я не знаю, в якому ви стані, я не знаю, що вас сьогодні хвилює більше за все. Ми всі різні тут, у кожного своє життя, свої різні виклики, свій рід занять. Але Боже Слово, воно може оживити, воно може зміцнити, воно може розширити наше серце, друзі. Звертайтесь до нього. Коротко хотів би поділитись застосуванням, або що ми маємо взяти сьогодні з цих фактів. Якщо ми розглянули з вами цих 4 пункти, так, роздивились цей текст, то так само буде і 4 пункти щодо застосування. І ми коротко їх подивимося. Друзі, ну по-перше, ми всі вразливі. Абсолютно всі.
Складні обставини та помилки – це реальність кожної людини сьогодні. Ким би ви не були, як довго ви не були в церкві, ми всі з вами вразливі. І тут не можна порівнювати або, знаєте, дивитися і на людей і порівнювати, кому складніше, кому легше, хто в яких обставинах. У кожного свої виклики сьогодні. Тому що чув нещодавно таке свідоцтво, коли один такий вже поважний служитель, він говорить, що коли він був молодим, він підійшов в церкві до одного такого більш досвідченого брата, старшого, підійшов за порадою і сказав йому: ну, у мене такі проблеми зараз, виклики такі, я не знаю, що робити. У нього якісь там були там труднощі, чи то з фінансами, і з тим, і з тим. Були різні виклики. І він підійшов до старшого брата в церкві, такого досвідченого, духовного, щоб попросити у нього пораду. Ну, а цей брат його вислухав, каже: та це хіба проблеми у тебе? От у мене зараз проблеми. Та що ти з цим підходиш до мене? Друзі, не можна так робити. Тобто він, може, хотів його підбадьорити, але він знецінив його білі, його виклики. Сьогодні ми теж так можемо дивитися. От, наприклад, давайте я про себе скажу. Я можу сьогодні подивитися на підлітків, наприклад. Подивитись на їх проблеми, сказати, та це у тебе проблеми. Ти хочеш сказати, що твої екзамени, там, це проблема, а от у мене зараз виклики. Що ти там розумієш? Це просто практичний приклад. А хтось може на мене подивитись, кому там вже, можливо, за 40 років чи за 30, і сказати, це у тебе проблеми зараз? От у мене проблеми. А хтось, кому вже 60 або 70 років, може подивитися на тих, кому 40 там, або далі, і сказати, слухайте, та у вас взагалі там не виклики. Друзі, ми не повинні порівнювати і знецінювати чиїсь біль і чиїсь страждання, або говорити, о, тобі легко. У кожного свої виклики. І цікаво те, що всі ми вразливі сьогодні. Окрім того, всі ми помиляємось. Ми помиляємось, і це теж впливає на емоційний, духовний, моральний та фізичний стан людини. Наші помилки, наші якісь неправильні рішення сьогодні, вони всі впливають на емоційний, духовний, моральний та фізичний стан людини, тому що ми всі вразливі. Тому це потрібно усвідомлювати сьогодні. Якщо ти себе сьогодні добре почуваєш, слава Богу, ти не знаєш, що буде завтра. Якщо ти сьогодні тут, в церкві, в Києві, і ти в комфорті, з тобою все добре, слава Богу. Ніхто з нас не знає, що буде завтра, особливо брати і чоловіки. Сьогодні ще можна бути в комфорті, завтра можна опинитися в іншому місці. Ми всі вразливі. Давайте далі подивимось. Допомоги потребує кожен. І не бійся це визнавати ніколи. Друзі, не бійтесь визнавати, що ви потребуєте допомоги або поради чиєїсь. Часто наша гордість, вона не дозволяє нам сказати про це. Ми читаємо, як автор псалму, цього 119-го, він виливає своє серце, він приходить, він розповідає про свою долю. Друзі, не бійтеся цього робити.
Обставини змінюються. Ми завжди маємо потребу у Бозі. І тому проси у нього ясності в твоїй ситуації, проси у Бога допомоги, говори з Богом про свою долю, про свій шлях, говори з іншими людьми в церкві. Якщо є старші люди, досвідченіші, є люди, які можуть щось порадити, підходь до таких людей. А якщо ти старший і ти вже вважаєш себе більш досвідченим, і ти щось можеш порадити, будь відкритим до того, щоб порадити. Будь відкритим до того, щоб не знецінювати чийсь біль, не відкидати від себе людину, а дійсно бути відкритою для того, щоб радити. Тому що нам потрібні старші люди. Якщо ти молодше когось і є хтось старший, це велике благословіння для церкви. Тому що ті, хто попереду нас, вони можуть нас наставляти, і вони можуть нам сьогодні допомагати, тим, хто більш молодший. Так само може кожен з нас робити. В цьому дійсно є теж одне з призначень церкви. Наступний момент, друзі. Так, ми всі вразливі. Так, допомоги потребує кожен, але рішення приймає хто? Ми. За нас не може прийняти рішення ніхто. В якій би ти не був сьогодні ситуації, який би у тебе сьогодні не був виклик, рішення будеш ти приймати. Що тобі далі робити? Якщо, наприклад, говорити про християнське життя, то іноді люди бояться, а чи слід мені ставати християнином? От якщо є в залі хтось, хто ще не пішов за Богом, і ви вагаєтесь, ви думаєте про це, скоріше за все, ви колись допускали таку думку в голові, а чи слід мені взагалі стати християнином? А чи не занадто це ризиковано йти цим шляхом? Я колись чув теж від однієї людини, ця людина говорила, ну, ви знаєте, ну це якось серйозно. От якщо я стану християнином, якщо я покаюсь, якщо я прийму хрещення, це ж мені треба буде чесно жити. Дивно, правда? Це ж мені треба буде якось і по совісті жити, це ж мені треба буде якось і за своїм життям слідкувати, за своєю поведінкою. Я ще не готовий до цього. Ну це дивно, тому що питання в тому, а як ти тоді зараз живеш? Не по совісті, виходить, живеш, не по-християнськи живеш, якось нечесно живеш, чи як? Якщо ти боїшся цього, друже, не бійся. Можливо, у тебе є страх, що таке рішення це дуже ризиковано, хтось мене не сприйме. Відкидай ці думки, зроби це. Якщо є в залі люди, які не прийняли сьогодні ще Христа, друзі, приймайте рішення. До вас ніхто не прийме. А якщо ти віруючий, то нагадуй собі про це рішення. Нагадуй собі, хто ти. Друзі, нам сьогодні так важливо нагадувати, хто ми, і це як компас. Ми в середу на домашній групі з молоддю говорили про це, що наше християнство, воно має бути як компас, де б ти не опинився. Сьогодні обставини такі, що ми не знаємо, де ми опинимось. Де б ти не опинився, тримай цей компас при собі завжди. Стрілка компаса завжди показує в одному напрямку, що б ти з ним не робив, якщо цей компас справний. Де б ти не опинився, тримай цей компас, нагадуй собі, хто ти є. І тоді легше жити, і тоді зрозуміліше, як себе поводити правильно.
Прокидаєшся зранку, нагадуй собі, це така практична одразу порада. Якщо ти прокидаєшся зранку, встань трошки раніше, встань на півгодини раніше, щоб тобі не потрібно було одразу там снідати і вибігати на роботу. Встань на півгодини раніше, нагадай собі, стань, помолись перед Богом. Господи, хто я такий? Я християнин, так, я твоя дитина. Що я маю робити? Як я маю в цьому світі жити? Які я маю зараз рішення прийняти? Тому що коли ми не знаємо, хто ми такі, тоді не зрозуміло, як діяти і які рішення приймати. Нагадуй собі, хто ти такий. Проговорюй це собі, як би це дивно не звучало, друзі, це не якась афірмація чи якесь там, знаєте, запевняння себе в чомусь. Ні. Це робив Давид, це робив автор цього псалму. Нагадуй собі, хто ти є. І нарешті, друзі, у цього є наслідки. Слово дає надію та змінює. Воно змінює того, хто впускає це слово. Боже розширює серце. Воно робить його ще більш здатним прийняти слово. Якщо ти сьогодні не можеш сприймати слово, або тобі складно це робити, тобі складно сприймати щось, проси Бога, щоб Він розширив твоє серце, щоб Він забрав твою серцеву недостатність, щоб там поселилась радість, щоб там поселилось Боже Слово і прийняття інших людей. Фраза, яка мені дуже подобається, яку я вже теж неодноразово цитував, Муді, Дуайт Муді, це така велика Божа людина була, засновник інституту, проповідник, служитель Божий. Він сказав, Біблія дана нам не для інформації, а для трансформації. Не просто, щоб ми поповнили сьогодні багаж своїх знань, і щоб ми потім знали, як там щось процитувати можна. Ні, а щоб ми змінилися. Тому, друзі, іноді можна в чомусь розчаруватися, іноді можна розчаруватися в церкві, іноді можна розчаруватися в знайомих, розчаруватися в своїх друзях, розчаруватися в якихось авторах книжок, які ви читаєте, але ви ніколи не розчаруєтесь у Богові. Хтось може зрадити чи висміяти вас, але ти ніколи не будеш засоромленим, якщо ти повірив Богу. І це наслідки. Якщо ти повірив Богу, по-перше, Він розширить твоє серце, по-друге, ти ніколи не будеш засоромленим. Тому, друзі, я хотів би, щоб ці речі сьогодні вони були для нас нагадуванням, що Боже Слово, воно може зміцнити, воно може оживити та змінити серце навіть у складних обставинах. Нехай Господь благословить нас в цьому, друзі. Амінь. Давайте ми зараз встанемо і помолимось. Господь, дякуємо Тобі надзвичайно за цей день, Господь, дякуємо Тобі за те, що даєш змогу, Боже, чути Тебе, даєш змогу, Господь, сьогодні занурюватись в Слово і шукати відповіді там, шукати там підбадьорення, шукати там, Господь, основу для життя, основу для своїх кроків. І дякую Тобі за те, що воно, Господь, не втрачає, стільки років, Господь, не втрачає актуальності, і воно в будь-яку ситуацію може проговорити до нас, Господь. Я прошу, благослови кожного з нас в різних життєвих обставинах, Господь, щоб покладатися на Тебе. Я дякую Тобі за те, що ми в Тобі маємо надію, Господь, і за те, що ми ніколи не будемо засоромлені, Господь, якщо ми Тобі довіряємо. Благослови, Господь, наші серця, дійсно, щоб вони зараз в цей час не стискались, Господь, десь в собі, від усіх, Боже, а навпаки, щоб серця розширялись, розкривались для прийняття, Господь, і Твого Слова, і для прийняття інших людей, Господь, і щоб ми не були егоїстами, Господь, ні в якому разі, а щоб мали щире, відкрите, жертовне серце, Господь. Дякую Тобі за це, Господь. Дякую за Слово Твоє, Боже, за цей чудовий день, який Ти послав нам, Боже. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.